Зйомки з самого рання. Гадаю, я виглядаю сонною. О, камери вже знімають. Фух, після досить посереднього зимового сезону весня не відчувається, наче. Вау, oh, Зимою я собі ставила за мету подивитись кожен новий тайтл, а їх було аж 33! Останні тижні перед початком весни я прямо таки з силою змушувала себе додивлятися німехи, щоб об'єктивно та чесно розставити оцінки. Ну і піздець вигоріла. Тому весняний сезон я вирішила провести на чилі і дивитися лише те, що мене справді зацікавить, а те, що не сподобається нещадно дропати. І подивилась бляха 31 ongoing. Якщо описувати цей сезон коротко, то він люта їмба. Декілька анімех для мене відразу стали класикою. Найс. Nice. Відносно мало і сикаю. Та дуже багато ромкомів. Ну, ви поняли, типу, весна, гормони, романтика. Ой, все. А для тих, хто поважає свій час більше за мене, я і зробила це відео, щоб не дати вам прогавити шедеври та не змарнувати час на шлак. Коруси. гаразд досить тягнути лольку за барабольку. Перейдемо до тірлисту. Але перед цим хочу подякувати усім котикам за активність на попередньому ролику. Задяки вам в мене з'явилась неймовірна кількість мотивації швидко, наскільки я здатна зробити наступний ролик. Система проста. Чим більше ви лайкаєте та коментуєте цей ролик, а також підписуєтесь на канал, тим більше мої муки совісті під час прокрастинації створення нового контенту. Ну і звісно, величезна подяка всім, хто кидає донатики та патрончикам, що підтримують канал на постійній основі, а цих фантастичних хлопчиків міцно-місно в щічку. <кхем> Тепер точно поїхали. Почати огляд весняних онгоїнгів хочеться щось, що цінити нескладно. Юрі, моя робота. Прямо в назві є слово Юрі в шандрах Ai, на картинці купить дівчат в уніформі. Не потрібно навіть дивитися це ми щоб гідно його оцінити. Але я подивилась так. Я повелась на клікбейт, і боже, як же мені було тяжко це дивитись навіть на перемоці. Якщо в двох словах є дівчинка, яка постійно одягає маски, і ніхто не знає її справжню. Повертаючись додому зі школи, вона збила іншу дівчинку та зламала руку і виявилась лолькою, косплей-кафе, в якому офіціантки це дівчата, що постійно між собою фліртують. Ну і тепер наша героїня вимушена працювати в цьому кафе і постійно нагадувати глядачу, як тяжко носити маски. Дивилась я це аніме так з надією, що буде хоч якесь обіцяне на Юрі. Натомість аніме показала найбільшого злодія усіх ромкомів. Непорозуміння! А замість ніжного жіночого кохання я отримала жорстке звалтування крінжом мого мозку. Я дропнула і вам не раджу навіть починати. Клинок, що знищує демонів, третій сезон. Я поважаю клинок, можливо, навіть більше, ніж він того заслуговує. Проте я можу з холодною головою об'єктивно виділити його основні три сильні сторони продакшн, зеніцу і носки. Оскільки в третьому сезоні цих двох немає, а продакшн особливо нічим новим не здивував, що на заміну Ренгоку і Тенгена прийшов феєричний Мочіро, та не до Вайфу Міцурі, що була створена виключно для спонукання малювати хентайні фан Арти, я можу поставити третьому сезону оцінку А. В основному через те, що клинок першими двома сезонами та фільмом гарно попрацював на залікову книжку, і тепер вона працює на нього. Легендарний герой Помер як то кажуть, прес F. Цей парубок любить стегна, панчохи, стегна в панчохах та будь-що в панчохах, а ще свою подругу дитинства. Але не любить місцевого героя, бо його хоче чпокнуть подруга дитинства. Він поставив пастку, в яку випадково втрапив герой, і вмер. Колега героя виявилась некроматом, вселила душу нашого парубка в його мертве тіло та наказала рятувати світ. Але він залишився таким самим хорні Додіком, тільки його тіло смердить трупом і поступово розкладається. Саме аніме абсурдне, вульгарне, трешове, а жарти влучають лише періодично. Людям здоровому глузді порекомендувати не можу. Але поціновичі високого можуть взяти на олівчик. Об'єктивно, оцінка легендарного героя мала б бути де, але так як в жанрі аніме свої правила гри, треба додати нову графу. Бра. Отепер зайвісь. Чітерські скіли висикає, зробили мене імбою в реалі. Або. Ісекай де скіл, Вот ти наші та орева конджікай. Ааа, та в сраку. Для простоти читерський крінж. Знаєте, як більшості комп'ютерних ігор на початку дають можливість обрати рівень складності. Найтяжчий рівень це кошмар, а найлегший це лише сюжет. Чітерський крінж можна було б віднести до останнього, але сюжету тут ніхуя нема. Ну, посидіть самі. Чувак знайшов в хаті двері, які ведуть в інший світ. Там йому видали зброю усіх типів і форматів, яка вбиває з першого разу і ніколи не промахується. Він бере списаж, борля його в якогось опіздала, вбиває з одного удару, лутає сто Отримує Отримує куполоту, який при поверненні в реальний світ автоматично конвертувся в мільйони денег. Потім відбувається Після чого він іде в школу, Всі в шокі приїжає якась подруга і каже: ти дуже класний, вступай в нашу найкращу в світі академію. Пішли титри першої серії. Подібний рівень складності прекрасно підійде для ну я не знаю. Огірочка чувак був стрьомним і жирним, став красивим і накачним, був дерев'яним і тупим, таким і лишився. Інакше як ще пояснити, що за декілька місяців він не звернув увагу на те, що чуть схуд і охренів не менше решти в класі. Аніме створено тупо для того, щоб ге щось зробив, всі навколо «Вах!», А ти такий «Ги!». Єдине, що відрізняє його від інкубаторних колег, це графіка, виконана досить добротно. Але бля, воно створює ілюзію серйозності подій, і через це не можна спокійно подеградувати. Коротше. До речі, про інкубаторних колег, пригоди аристократа в іншому світі. Це саме той ісекай, який ви вже бачили сотню разів. Типова зав'язка, типовий світ, типова убога графіка. Фірмовою особливістю саме цього тайтлу являється напрочудні непропорційні голови. Реально, крім цього, аніме не привнесло в жанр нічого нового, ні однієї особливості. Типовий непереможний геге щось робить і всі навколо Ва! Гільдія, академія, принцеса, та це аніме навіть гірше в іншому світі зі смартфоном. Бле. До речі, про нього. В іншому світі зі смартфоном другий сезон. Якщо без сарказму, то перший сезон смартфону мені навіть сподобався. Почекай, не виключай відео, дай мені виправдатись. Мене підкупило те, що дане аніме найбільш добре та наївний секе з усіх, що я бачила. Типу, основна навичка ГГ ковзання, йому 15, і він веде себе відповідно. Начебто її гарем, але всіх учасниць було завчасно приінформовано в письмовій формі, що інтим лише після 18. Так що бідній принцесі Куколдесі доводиться навіть без погодження з стейколдером забирати в гарем кожну нову дівчину, щоб, хоч якось, розтормошити лібі до ГГ. Та що я тут розпинаюсь? Аніме виключно для поціновичів жанру. Саме другий сезон трохи гірше першого і сильно гірше манги. Кому треба, то і так скаває. Зробімо трохи перерву від сикаїв. Як я вже казала, в цьому сезоні дуже багато ромкомів. Одним із таких являється... дівчина знизу. Це аніме я побачила випадково в Тіктоці, і, як я розумію, воно в Юа-сегменті не сильно на слуху. Воно розказує історію цих двох персонажів. А, спойлери! Ні! Це друга хвилина першої серії. І так воно настільки не на слуху, що в українській озвучці поки є аж одна серія з п'ятнадцяти, що вже вийшли. Якщо коротко, аніме про те, як до парубка будинок підселилась трохи навіжена дівчина, яка хоче його зробити своїм другом. Сам же парубок закоханий в подругу дитинства, яка його ефективно френдзонить. Ну і потім ця ситуація набирає обертів. Аніме китайське, що ми не дуже поважаємо, але різниця в менталітеті з японцями кидається в очі, якщо ви споживач ромкові. для розширення okay. кругозору глянути варто. Пані Кубо не дає мені бути невидимим. Аніме зимового сезону, яке було зупинене через ковід, і нарешті продовжило виходити весною. Головний герой настільки NPC, що навіть інші NPC його не помічають. Крім кубо, така собі міні-версія нагаторо. Точніше, вона просто заграє до ГГ, а він сприймає це за знущання. Милий лампове аніме. Власне на цьому, все до речі, помітила одну річ: графіка в аніме з кожною серією стає все яскравіше, чи то символізуючи, як розквітає життя ГГ, чи то в ковідній перерві з'явився час, щоб все okay. причесати. Геть не робство: 80% повсякденності, 20% романтики. романтика. Або історія про дуже розумну дівчину з провінції, яка вступила до крутої токійської школи. Окрім неймовірної кількості мілоти, особливо від головної героїні та класної хімії між ЖГГ та ЧГГ, усі другорядні персонажі та їх взаємодії між собою вийшли неймовірно живими, а не набором кліше та шаблонних ситуацій. Кожен особливий з власним характером та недоліками. В попередніх сезонах студія PA Works розповідала досить нові жинні історії: гантерські війни між кафе-покоївок. Древній китайський воєнний стратег, що і заканився на і став менеджером співачки, або ж історія про двох кілерів та тусів, що взяли опіку над донькою однієї з їх жертв. Тому бачити від них щось настільки круте в базовому жанрі, неймовірно приємно. Адже щоб зробити цікаве аніме, не обов'язково вдаватись до їбанутих ідей. Най. до речі, про них магічні руйнатори. Якщо ви відносно молодий анімешник, то про дівчат чарівниць чули лише легенди. Можливо, дивились якихось Вінкс. Ви не повірите, але в 2023 році вийшло ще одне німе про чарівниці. Але! Перша чарівниця анархія, психований панк, коли перевтілюється, підтриває все нахуй! Друга чарівниця синя, обожнює приниження, прям як ти. Третя рожева токсикоманка, яка нищить всіх гігантським шприцом. Герує ними герой Отаку. Так, так, оцей чмобік з голосом Пенімару і Сайтами. Аніме демосодору. Події розгортаються у світі, де уряд заборонив будь-які прояви культури Отако, чимось нагадує монету. І наш Дрім Тім всім селом намагається відстоювати права звичайних отаку, таких як ти і я. А опенінг це весь відвал всього. Він спочатку такий: паппу, потім ту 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 ду потім трошки перерва тоді. Коротше, мені сподобалось. Люблю такий саркастичний трешак. Nice. Фух, я трохи зарядилась, повертаємося до Єсикаю. Опа! Реліана. Наречена герцога за контрактом. Ну, чисто технічно, це Єсикай. Дівчину зіштовхнули з даху, і вона переродилася в персонажа книги. Так так, навіть не в якогось чергового найсильнішого героя. Щоправда, вона виявилась другорядним персонажем, якого наречений має траванути миш'яком. Тому вирішує вижити будь-яким способом. Вона не цурається ні інтриг, ні шантажу, адже і сикайнутись вдруге навряд чи вийде. Чудова графіка нетривіальний сюжет з леметами детективу, аристократські заморочки і їбанута загадковий мужик, якого вона змінить своєю любов'ю. Смеш? Сходження мерця смертельна гра, класичний легендарний герой, класичний рейд на класичного рейбоса, представленого надмогутнім некромантом, а точніше, мізками у банишці, захищеними гігантським скелетом. На початку бій іде досить позитивно, але некромант встигає кастанути могутнє закляття. І вуаля, вже в сучасній Японії спостерігаємо героя в тілі юнака з некласично перерізаним горлом. Та зустрічаємо Яндери, яка, до речі, перерізала горло юнаку. А оскільки вона не звикла залишати справи незавершеними, доводиться оперативно від неї ретріруватись в невідомому напрямку. Бо, як ми знаємо, ісикайнутись вдруге навряд чи вийде. До речі, якщо ти думав, що переродився легендарний герой, то ти помалився. Переродився некромат, якому тепер доведеться пристосуватись до життя в сучасному світі. Годно, красиво, цікаво, свіжо. Ісекайна сестричка Бієрас. Бієрас. Вантажівка чан фентезійний світ гільзі авантюристів, але ГГ виявився безсилим чи який ледь не відкинувся через декілька днів. На щастя, за ними сикайнула сестра, якій дісталася вся імбовість, а ще в неї неймовірний комплекс братика, і вона піздець хуарні. Довбаний читер. Якщо у вас немає відторнення до цього інцесного аспекту, то в цілому аніме досить легке, кумедне і не геть інкубаторне, а ще графон на дивовиж добротний. Я б сказала, Ух! коли вже зачепили тему горні контенту, літнє кафе та його богині. Миле та добре аніме для всієї сім'ї Батя пожартувала. Насправді це класичний гаремник з надлишком ечі контенту. Ну, як класичний, в ньому топові вайфу, непогане гг, шикарна графіка, а подекуди навіть добротні драматичні ситуації. Літнє кафе взяло все найкраще, що було в п'яти наречених, прикрутили графон, насипали ечі і вирізали все погане. Ітіко, якщо ігнорувати усі недоліки жанру, Най. в цілому картина вийшла дуже достойна. Моя історія кохання з ямадою 999 рівня. Може здати, що це еволюція аніме Моя історія кохання. Тому що назва, стиль графіки та пояснюючі написи схожі. А ще студія зробила та сама. Але... Ну так, вони між собою дуже схожі. Коротше, ямада це історія про дівчину, яку кинув хлопець. Але замість того, щоб рубанути каре, вона пішла на тематичний захід по грі, в яку вони разом грали. Де випадково стикнулася з дуже гарним кабачком, або точніше кіберкатлетою. Сіла йому на вуха, набухалась, заснула в нього, обригала ліжко, а перед тим, до речі, ще й в грі обматюкала, та здавалося, похоронила усілякі шанси на можливий роман. Але так як вони в одній гільдії у грі, їм доводиться періодично стикатись. Що далі? 30% контенту по грі, 40% повсякденності, 30% розвитку взаємовідносин. Коли аніме починало виходити, моменти з першої серії захопили мій Тікток. Вони сформували в мене дуже високі очікування. А в результаті просто непоганий ромкомчик. це аніме Най. поруч з очовим гаремником. Бля, знову Ісека. мене вдруге викликали в інший світ. Геге народився в фантазійному світі, в якому став героєм та врятував його. А потім, з якихось причин, переродився в нашому світі звичайним школярем. Візкун, і знаєш, що його разом з однокласниками викликали в перший світ. Подвійний есикай? Постисикай? Коротше так! У фентезійному світі все знову пиздою, і йому ще раз треба буде все розрулювати. Звісно, ви мене задуште, що існує мільйон аніме з постисикайною зав'язкою. Але для мене цей концепт був свіжим та досить цікавим. Тому. Mm. Ну, гаразд, останній єсикай в цьому сезоні. Давай, добий мене! О oh, ні! Зупинись! Божественні діяння в світі без богів. Так, давайте домовимося, що ви не вимкнете відео після того, що я зараз зроблю. Окей. Ну, все. Вау! Ні, я не йовнулась. Ну, може, трошки. Так, я оцінила його настільки високо. Так, я вважаю, що кожен анімешник має подивитися камікацу. До речі, повтор цілителя також. Так, воно крінжове, абсурдне, неймовірно, хорнє та спірне. Але. Анімешка сумішко на суби, неосяжної блакиті і повтора цілителя. За основу гумора, якою береться чорноха, іронія і відвертий Стьоп. Ну блін, просто подивіться на цей кадр, реальний футаж, на який наліпили акварельний фільтр і присобачили голову персонажа. Чому я вирішила, що це Стьоп? Просто почитайте субтитри. Не хочу повторюватися, оскільки в мене вже є в інстаграмі мініогляд. Якщо ти досі його не читав, то. Так, а що в нас в цьому сезоні по повсякденності? Або по Slice of Life, або по Slice сухам, або по Slice сучкам. З цим жанром наші відносини дуже прості. Процеси перегляду я отримую задоволення, але варто мені припинити дивитись, хоча б на пару годин із високою вирогідністю я більше до аніме не повернусь. І, звісно, якщо це не рокер замітниця. А наступні тайтли я на неї не являються. Від та львіка з епохи Едо. Гадаю, ви вже стикалися з історіями про задротів затвірників з проблемами соціалізації. Даному аніме в центрі сюжету 600-річний ельф, що являється божеством місцевого храму. Але весь час рубається в ігри, споживає фонту та редбул. Повторюю, редбул намагається максимально уникати людей, ну і займається всякими іншими задротськими штуками. Ах, занадто мила криза. Пам'ятайте мою фразу? Поки є аж одна серія з п'ятнадцятий. Так от, це аніме настільки не на слуху, що на українську адаптацію взагалі хуї забили. Хоча аніме досить прикольне. Тут все як висикає. Геге, щось робить і всі навколо. Вау. Тільки в центрі уваги кисульки. Або історія про те, як прибульці з надрозвиненої цивілізації прилетіли на землю і пускають кров носом від котиків, собачок, хомячків, капібар і так далі. Mm. Машел має і м'язи. Якщо щось повсякденністю ми закінчили. Що буде, якщо у світ Гаррі Поттера додати головного героя чорної конюшини, який не володіє магією та такий самий тупенький, забрати крикливість та дати йому силу ванпачмена. Ну, власне, вийде машо. Анімос простим, як двері гумором, майже нульовою інтригою, але тим не менш воно вийшло неймовірно веселим та розважальним. Добротні аніме комедії з'являється вкрай рідко, тому необхідно віддати Машлу належне. Цей прекрасний світ благословенний вибухом. Саме так! Коносуба повернулася зі спін-оффом про Мегумін. І це філер. Аніме зроблено виключно для фанбази, дає трохи більше інформації про світ та власне Мегумін. Але в оригінальній коносубі Мегумін виконував не комедійну задачу. Вона створювала епік, щоб було куди списувати бюджет. Ексеперо! А в спін-оффі вона ще навіть... Не міг робити. Коротше, чекає mm. третій сезон. Галактика по сусідству. Історія про мангаку, який взяв собі в помічницю загадкову дівчину. Поки вона спала, вирішив пом'яцькати її за сраку. А дівчина виявилась представником якогось місячного народу, і тепер він з нею зв'язаний напівблагословенням на І коли вона далеко відходить або він її неправильно візьме за руку, починає ловити люті тріпи. Крім того, аніме дуже миле, хімія між героями хороша та й в цілому файний ромкомчик. Okay. Але оця паранормальна зав'язка. Не знаю, чи з таким початком аніме може презентувати на вищу оцінку. Казкова красоня, забери мене на місяць, другий сезон. Так тут теж є паранормальна зав'язка, але аніме на голову вище попереднього. Хороші ромкоми закінчуються на весіллі, середні на поцілунку гімняні – на тримання за руку. Автор казкової красуні сказав: «Нахуй це все. Я хочу розповісти, що відбувається після весілля. І щоб не розтягувати аніме на 100 додаткових глав предісторії, зробив на типову зав'язку. Без фестивалю фейерверків, без догляду за хворими та іншою класикою. Це аніме з проблематикою дорослих нормальних стосунків, пошук житла, спільний похід в баню і так далі. Казкову красуні я поважала, поважаю і буду поважати. Крапка безсоння після школи або поклик ночі нормальної людини. Аніме розповідає історію двох школярів, які законтачили тому, що мають проблеми зі сном. Перші серії подарували кайфові вайби безлюдного нічного міста, що нагадали мені часи до комендантських годин. Динамічний та дуже реалістичний темп розвитку стосунків між ЧГ і ЖГ. Але в якийсь момент аніме змінило свій вектор в сторону шкільної повсякденності та астрономії. А романтична лінія вийшла на другий план. А як ви вже знаєте, відносини з повсякденністю у мене натянуті. Тим не менш, я задоволення продовжую дивитись. Це не шедевр, yes. але пітьма всередині мене, коли я починала дивитись цей тайтл, ціль лізли червоні прапори. Крінжова мотивація ЧГГ з його тягою до кривавих вбивств, трохи дурнувата ЖГГ, яка постійно щось хаває постійно на своїй хвилі. Загальна диспропорція між ними все це виглядає максимально непереконливо для мене. Але чим довше я дивилась, тим більше я усвідомлювала. Яке ж це аніме класне, я не знаю, воно таке миле, воно так круто об'єднує дозований крінчі, зворушливі сцени. Кожну серію я чекала з нетерпінням. Мені навіть довелося прийняти той факт, що аніме, від якої я майже нічого не очікувала, сподобалось більше ніж безсоння, ніж ямада, ніж літнє кафе. Напевно, мало хто зі мною погодиться, але для мене це найкращий рамка сезону. Пекельний рай перше джерело манго, яку читачі відносять до темної тріці в ряд з магічною битвою та людиною бензопилою Екранізована студія мапа, що подарувала нам ту ж саму магічну битву бензопилу, четвертий сезон атаки титанів та ще безліч легендарних робіт. Якщо повернутись на початок сезону, розглядати пекельний рай як Стонкс, то єдиним правильним рішенням є закупитись на всю катлету. І тепер, коли всі карти на столі і прийшов час закривати позиції, скажу лише одне: пекельний рай, нормуль, і все. Побачивши трейлер, почитавши опис, я була переконана, що це аніме стане хітом сезону, і в цілому справи в нього йдуть непогано. Але я не побачила нічого особливого, що пекельний рей привніс в аніме. Світ чудовий, мотивація ге досить нетипова, графіка добротна. Але по кожному пункту є аніме, які на декілька голів вище, навіть якщо брати лише весняний сезон. Зрештою, пекельний рей це просто черговий непоганий nice. щонин. Дитина улюбленця. Осінок залетіло в гру з двох ніг і зробила все красиво. Рекламна кампанія побудована навколо пісні Айдол, яку ви 100% чули. Вона позиціонувалась як опенінг, що сформувало на початок перегляду відповідні очікування, які були настільки перевищені першою серією, що німе моментально стрибнуло на перше місце рейтингу Майнімеліст серед найкращих аніме усіх часів. Навіть зараз, коли ейфорія значно спала, аніме міцно тримається за 14 місце. Більше того, перша серія триває майже півтори години, і в Японії транслювалась в кінотеатрах. Але скажу відверто, транслювати в кінотеатрах можна кожну серію, адже рівень продакшну явно перевищує простий телевізійний формат. Ну а трохи пізніше, та ж сама пісня Айдол залізла на перше місце рейтингу Billboard Global і стала першою піснею японської мови, якій це вдалось. Тобто можна сміливо говорити, що феномен Ошіноку вийшов далеко за рамки виключно аніме ком'юніті, чим по суті став один ряд з Атакою Титані, фільмами Міядзакі та Макамото Сінкає, як би пафосно це не звучало. Якщо ви спитаєте мене, чи я вважаю хайп заслуженим, я скажу безсумнівно. Навряд чи мій коментар про те, що вам необхідно подивитись дитину улюблениця, що змінить, бо ви або вже його дивитесь, або додали вочліст і чекаєте, коли він повністю вийде. Я лише можу вам побажати не нахапати спойлерів до того часу. Але раптом останні пару місяців ви провели в комі і ніколи не чули про щіноко. Тоді від мене ви не почуєте ніякого опису, і я не раджу вам його читати. Чим більш сліпо ви почнете перегляд, тим більше задоволення ви отримаєте. Але хоча б першу серію до кінця додивіться. Підсумовуючи усе вище сказане, я не можу розмістити це аніме в категорію S. Бо так не дуже зрозуміло, наскільки колосальна прірва між потенційним шедевром та фактичним. Тому я можу зробити так. Хм. От так краще. І так я розповіла про щіноку, а відео ще не завершилось. Невже я на повному серйозі вважаю, що є щось варте уваги навіть більше? Саме так для мене найкращим аніме сезону стала Ілюзія раю. Це аніме стало прихованим діамантом сезону. Головні герої Кірко та Мару тиняються по постакліптичному світу з дуже конкретною задачею знайти місце під назвою Рай, де він знаходиться, що себе представляє, з чого почати пошуки, що взагалі стало зі світом. Це не якась казуальна РПГ з квестами та мінімапою. Це Долбаний Елден Рінг, де ти після прологу відчиняєш двері підземелля, потрапляєш у відкритий світ, і такий Вау! І що, бляха, робити? Приблизно такий самий хардкорний рівень дістався Кіру змару. Вони вимушені розпитувати в зустрічних людей, де шукати той рай. А так як це часи анархії, то дружелюбні люди трапляються їм дуже рідко. Ах так, ще у нас є паралельна ар... паралельна арка. Паралельна арка про дітей, які живуть у якомусь типу інкубаторі та володіють наприродними здібностями. А коли наступає ніч, з'являються подібні тваринки. Який таймлен між двома арками, які правила гри, звідки взялись монстри? І ще купа питань виникає лише після першої серії. Проте Ньому ніколи не дає чіткої відповіді. Воно показує тобі події, а ти вже думай, як хочеш. Якщо якимось чудом тобі вдасться хоч до чогось прийти, то паралельно з'явиться ще 10 питань. Завжди в кожній сцені сюжет повертається в сторону, якої не очікуєш. Наприклад, випадковий збіг обставин з комічним та абсолютно несерйозним персонажем може породити цілу низку брутальних і кривавих подій. Мила графіка та повсякденні типовісті міксуються з абсолютно їбанутими другорядними історіями, іноді просто жорстокими, а іноді прямо таки мерзенними. А неймовірно крутий гумор заміняється сценами, що рвуть серце на шматки. Що тут ще додати? Агоу! Тут ще хтось залишився! На цьому в мене все. Не забудь написати в коментарях, яка я кончена, і все оцінила неправильно. А ще нагадую про інстаграм, якому аніми контенту набагато більше, та виходить він частіше. Про можливості підтримати мене на Патреоні або кофі. Ну і на цей ролик теж подобайку не забудь поставити, і на канал підписатись, якщо досі цього не зробив. Коротше, ти вже дорослий хлопчик або дівчинка, сам знаєш, що робити. А я нарешті відпочину від онгуангів, поки ще не почався літній сезон. Е, коли він там, до речі, починається бля.